Ось так виглядає інжир, а в них в Італії фіки називаються. Ось вона, фіка, великі. Це приватний сектор, будиночок в селі з видом на гори. Щось на полі палять. Це газова станція. Оливки. Кілька дерев оливок. І ось такий інжир. Зараз будемо його пробувати. Він той, що впав, смачніший. Ось так виглядає фіолетовий інжир з мухою. Але він солодший, ніж зелений. Ось такий він. Вялений, я не люблю його взагалі.